Ну що, совку дрочі, совку води. Значить, заїхав я сьогодні до колеги свого, і тут у нього такий робочий апарат на подвір'ї. Значить, <laughs> хочу показати вам такий нюанс. Ну, це робочий мотоцикл, зараз я все розкажу скоренько. Дивіться, тут трошечки підтікає вилка. Зовсім капельку. Але є один плюс. Е, тут все, коротше, вони продумали на заводі. Воно стікає і все, коротше, обробляється повністю замовілене. І ніколи вам обід гнити не буде, і спиці відкрутяться. Бачите, москаль все продумав. Ідемо далі. Тут є багато таких, ну, цікавих речей. Я тут побачив. Е, ага, тут видно, краник падав. О, це робочий апарат. Е, такий от карбюратор стоїть, я не знаю. Зараз хай скажуть коротше, фахівці, що то за карбюратор. Тут от е, трошки тепловий зазор є. Фільтр нульового опору. Ну, всі гонщики знають, що це за тема. От, е, є тепловий зазор. На кікстартері трошки тепловий зазор, але то для іжа нормально. Підніжки е, спортивні, спортивні. Тут, бачите, вони, ну, ну як сліки, коротше. Йдемо далі. От. Львівські номера, зачотно. Це, я так розумію, габарит. Це дуже серйозно, ну, це, ну, серйозне рішення. Бачите, мотоцикл є робочий, то не є виставковий мотоцикл. А ну, тут вона на лапці сто відсотків тепловий зазор. Ну а як же, мусить бути, мусить бути. От, ось такий апарат, і людина каже, їздить і заводиться, і все в нього прекрасно. Ще от покажу. Тут таке цікаве рішення. Трошки болталось і вирішили ось так зробити. Ну, то таке, кожен Іван має свій план. От тут з того боку теж вилка, е, автоматична змазка вилки. Вилки там всього, тих тросиків, воно все змазиться автоматично. Головне вчасно доливати сюди масло. Треба доливати, і воно все само робиться. Бачите, от така от техніка. Ну давайте пишіть коментарі. Я знаю, там фахівці є, зараз напишуть, що то за мотоцикл, ну яка то модель, який то рік. Все, ставте лайки, або не ставте, або йдіть нахер.